І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає нагибатор І100 на Lorraine 40 t, карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Так, ну Лорка. Лорка ми вже бачили, що це імбіщенське імбіще, якщо вмієш на ньому грати. В нього немає бронювання зовсім, ніде немає бронювання. В нього лише гармата. От, на мою думку, лише гармата. Якщо ти вмієш користуватися цією гарматою, в магазині заряджено 4 снаряди. Давайте згадаємо, скільки там одиниць шкода від пострілу. 300 одиниць шкода від пострілу. На 8 рівні 4 снаряди. Так, давайте порахуємо. <laughs> Це досить чудово. І приїхав, відстрілявся і від'їхав, перезарядився, знову приїхав, відстрілявся. Ну, це такий стиль гри на цій стежці. Але я вам скажу, якщо я ж, може, ще раз повторюся, якщо ти це розумієш і розумієш, як грати на цій стежці, то ти будеш просто гнути рандом. <laughs> Так? І якщо ти там виїхав на якогось навіть нижче рівня, то я думаю, що ти будеш просто виносити з одного магазина любий танк. Так? А ми граємо, до речі, не в топі, ми граємо проти дев'яток, тож побачимо, я думаю, що тут буде епічно проти вищих рівнів. Вже ніхто не скаже, що ти ось там в топі, там всіх понагинав. Так. Тим паче, що в нас у героя нашого реплея нік нагибатор. Так що чекаємо нагибу лютого. <laughs> Так. 3-2 у нас по бою, в принципі, нормально. Тут, повипучувавши очі, поїхали суперники. Вони будуть за це дуже жорстоко покарані. Жорстоко буде в них кара. Особливо, я думаю, що ще від нашого героя. І знову відстрілялися і від'їжджаємо. Перезарядка всього магазину, я думаю, що, ну, в принципі, для такої альфи, так, і для такої влучності гармати, в принципі, непогано. Нормально. Треба ще звикнути. <laughs> Так. Ну, знаєте, я, наприклад, люблю броніще. Якби це ще броніщенський танк був, то це для мене було б імбіще. Я просто там навіть танкував би, поки перезаряджався. А тут треба відпльовувати так. Ми бачили цього нагліця, він вже там біля нашої бази літав. Зараз треба його теж жорстоко знешкодити. Чудово. Поїхали далі. У нас один ворог знищений, у нас 3000 з копійками настріляно. У нас ну, майже чудовий настрій, тому що у нас ХП вже небагато. Я вже казав, що це танк, він не танкує нічим зовсім. Хоч у нього там і під кутами ВЛД та НЛД, то я все одно, ну, я думаю, що він не танкує.
Навіть однорівневі. Ну хіба що там вже низькі якісь рівні, там, наприклад, 6, так? 6, напевно, там десь там 5-7 по бою. Гірку забирають суперники, і тепер, випучивши очі, будуть летіти на захоплення бази нашої. Я так, ну, вважаю. Я б так зробив на їхньому місці. І ми що, ми зараз тут, є в нас такі вулички, переробили, теж перелопатили трішки карту. І доволі непогано, ми можемо з-під тишка так виїжджати тут зараз. Поки що зустрічаємо, хто виїде зразу ж йому влупимо 4 снаряди. Бачимо, там вже і банан продавили. Бачимо, у нас залишилось що? У нас ялинка залишився і ЄБР. Ялинка поперла вперед, там битися з ЄБРом. Наш ЄБР начебто ззаді там його прикриває, але бачимо, що там і ЦС 52 ліс прикриває свого ЄБРа. Тож на нього їхати, я думаю, не треба. Зараз поки що бачимо, банан просунувся тяж по банану, і він там нападає. Ага, там бачили, об'єдналися два тяжа і знешкодили нашого братіша. У нас не чудовий тепер настрій, тому що вже вони, ну, перевага у них велика по танкам. Хоча ми її, цю перевагу будемо нівелювати своїм скіліщем. Бачимо, що дуже чітко реагує наш герой. Бачить, що на карті відбувається, так, і своєчасно реагує. Тут лише, щоб нас не взяли в облогу, щоб, ну, лише якщо один танк, то в принципі нічого, ми його перестріляємо. Якщо декілька танків, то у нас вже будуть проблеми, тим паче, що у нас перезарядка магазину, я ж казав, що ще те задоволення. Вже стають на захоплення два танки, вже наша ялинка повертається, буде збивати захоплення. Єбер поки що стоїть там на залізниці. Ну, він тримає от залізницю так, щоб по третій та другій лінії ще не приїхали суперники. А ми зараз будемо збивати захоплення. Лорка теж 40Т. Вона на нас не звертає уваги. Вона, напевно, відсвітився, тому на нас не звертає уваги. І ми всаджуємо чудові такі нахлопушувальні снаряди. І забираємо. Чудово, 4 вороги знищено, 4600 настріляно. Чекаємо продовження. Повертається все-таки Євер, тому що він помітив, що ЦСК поперла, напевне, по першій лінії. Йому там буде неперерв, треба об'єднатися тепер двом ЛТшкам. Так, на захопленні бачили, там тигр стоїть. Льова скористався цим моментом, поїхав все ж таки по цій вуличці, по третій лінії. Так, а нам треба тигра зараз знешкодити.
Вау! Знешкоджують нашу ялинку. Так, і знешкоджує її тигр, я так розумію. І тигра вже теж немає. <laughs> Тому що помстився наш герой за нашого братіша. Так, треба нам об'єднати. Мені здається, треба об'єднатися з Єбром. Хоча, ну що ж об'єднатися? Там що Єбр картонний, хіба що там чарівне колесико його врятує десь. Можливо. По можливості, щоб врятувало, так? І він що, не там 200 хп в нього. Льова його може забрати. Ну і в нас 33 хп, поїхати, забрати ЦС. Так, тому що, ну, у нас дуель на дуель не вийде з Льову, у нього багато хп там залишилось. ЦС зараз тут буде проїжджати, ми її перехопимо. Головне пробиття. Чудово і добрати. Чудово. 6. Так, два вороги залишається. Всього лише. Всього лише, і вони об'єднуються. І це не чудово, і ми танкуємо. Так? Танкуємо через гуслю. <laughs> А, все-таки Льова набирає. Ну, все одно чудовий бій. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.